Партнер показу інтернет-провайдер LanTrace. Отримай більше.
З початку повномасштабного вторгнення, коли воєнні дії відбувались за кілька десятків кілометрів від Борисполя, окрім звичайних звернень, до Бориспільської лікарні везли військових відразу з поля бою. Сьогодні ж медзаклад продовжує надавати допомогу цивільним та доліковувати солдатів після військових шпиталів.
Розпочалась війна. Пішов в воєнкомат, записався в ЗСУ. Та й попав на схід, Донець, Луганськ. Ну, там побував на чотирьох позиціях. Ну, за рік трошки прихворів. Полікуватися нужда з'явилась. Звернувся до своїх батальйонних медиків. Дали мені добро на лікування в Бориспільській лікарні. Прийняли ми тут добре. Лікують добре.
За рік служби у військового Олександра з'явився сильний біль в спині. Виявилось, що проблема в грижах. Окрім цього, чоловік бореться з наслідками контузії. Та, як зізнається, зараз його найбільша підтримка – дружина.
У мене на юбилей дружина в Краматорськ приїжджала 25 травня. Мені було 55 років. Мене відпускали на троє суток, до неї прямо з позиції вивозили. Хоча у нас позиція від Краматорська за 150 кілометрів, тільки по ПД знаходиться там біля Краматорська.
Яка відважна дружина.
Я її кохаю.
Не всі військові готові говорити на камеру, проте таких історій у Бориспільській лікарні багато.
На сьогодні, в принципі, в нас знаходиться 19 чоловік на ранок. Коли більше, коли менше, ну, в середньому десь приблизно 20 чоловік на постійній основі.
Найбільше військових перебувають у хірургічному, неврологічному та кардіологічному відділеннях. Як розповідають медики, зазвичай до хірургічного відділення привозять доліковувати після мінно-вибухових або кульових поранень. До неврологічного відділення потрапляють військові після контузії, а в кардіологічному бійці лікуються через емоційне навантаження. На жаль, серце не у всіх витримує. Тож на варті нашого спокою стоять не лише військові, а й медики.
З початку війни, перші 2 місяці це був надскладний період і для медиків в тому числі, тому що вони як на передовій на себе взяли важкий напрямок медичний, так і тут в тилу, особливо коли була окупована сусідня територія, да, Баришівської громади, почали звертатися люди, як цивільні, так і військові, з пораненнями, з опіками. І саме наші медики взяли на себе цей шквал, прийняли поранених.
Наші лікарі навчились лікувати таку патологію. Чому? Тому що з кожним днем в них все більше навику, знань. Тому, як правило, вже і швидкість реабілітації набагато швидша, і швидше ми їх реабілітуємо, лікуємо, і якість значно виросла. Це, певно, це, мабуть, буде краще для лікарів. Чому? Тому що ці бойові травми дають їм досвід з роботою із мирними жителями.
Як розповідає завідувач відділення загальної хірургії Новруз Мемедалієв, лікування військових відрізняється від лікування цивільних пацієнтів.
Якщо там хірургічні там пацієнти, там хірургія, там якісь там з грижами, так, зробили операцію, там долікували і виписали. А військові в основному поступають з комбінованими травмами, то есть і нейрохірургічна допомога треба, і травматологічна, і хірургічна. А все залежить від отриманої травми і яку операцію робили до цього. Якщо це з ампутаціями нижніх кінцівок, то тривало там. Вот. Якщо там якісь там осколочне поранення м'яких тканин, то це не довго не виліковується.
Також у лікарні Борисполя практикують протезування як для військових, так і для цивільних.
Є у нас консультанти, які приїжджають до нас і повністю за счет держави роблять ці протези.
Окрім цього, у лікарні реалізується проект з телемедицини спільно з обласною лікарнею та клінікою Мейо, яка розташована у Нью-Йорку, США, та інститутом Коха в Австрії. З початку 2023 року почали надавати медичну допомогу при гострому інфаркті міокарда та співпрацювати на донорському етапі з установами, які мають право проводити діяльність, пов'язану з пересадкою органів.
У нас є трансплант-координатор в Бориспільській багатопрофільній лікарні. Це виконує ці обов'язки у нас заступник директора з медичної частини Павло Сергійович Мутько. І саме якщо наступає клінічна смерть або в результаті різних ДТП є той організм людини і є родичі, які погоджуються на вилучення органів, які можуть врятувати життя тих, хто їх очікує, то це проводиться, приїжджає бригада відповідно в нашу лікарню. І такі вже були у нас випадки, вилучаються ці органи спеціально, перевозяться і тоді вже здійснюється пересадка.
Нещодавно БЛІЛ стала кластерною лікарнею, яка має надавати мінімум 20 пакетів медичної допомоги, поки що лише 19. Одним з обов'язкових пакетів є реабілітаційна допомога дорослим і дітям. Тож на багатофункціональний реабілітаційний тренажер виділено 225 тисяч. Загалом цього року з бюджету Борисполя та місцевих бюджетів інших громад, як співзасновників БЛІЛ, на підтримку лікарні виділено близько 60 мільйонів гривень.
Найбільша сума йде – це відшкодування вартості комунальних послуг. Ну, це наш обов'язок як засновника, відповідно до чинного законодавства, відшкодовувати вартість комунальних послуг. Але і ми відповідальні за розвиток матеріально-технічної бази. Тому, якщо говорити такі найбільші фінансові вкладення, які пішли у нас, наприклад, на лікарню, це 8,6 мільйона гривень на завершення розрахунків за виконані роботи по капітальному ремонту частини приміщення лікувального корпусу, а саме операційного блоку. Крім того, в цьому році було виділено 4,2 мільйона гривень на капітальний ремонт укриття лікувального корпусу. Біля 2 мільйонів виділили кошти на проведення поточного ремонту і ще одного укриття цивільного захисту, це саме під інфекційним відділенням, де сьогодні знаходиться пологове відділення після капітального ремонту, 7,3 мільйона гривень на придбання медикаментів додатково і 4,6 мільйона гривень уже на придбання обладнання дороговартісного, яке необхідно, щоб запустити той же самий ангіограф.
Від початку повномасштабного вторгнення бориспільські лікарі налагодили контакт з центральним військовим шпиталем. Тож перед тим, як солдати потрапляють до БЛІЛ, як правило, військові шпиталі пишуть офіційне звернення, а районна лікарня надає їм гарантійний лист. При погодженні приїжджають військові, проходять лікування.
Якщо в нас тут з'являється тяжко поранений військовослужбовець або з тяжким якимось захворюванням, який потребує більш якісної та кваліфікованої допомоги, то в принципі керівництво шпиталю йде нам завжди на зустріч, ми таких пацієнтів переправляємо туди, і скажу, що такий механізм доказав свою правомірність і правильність прийнятих рішень.
І навіть попри отримані травми, військові зберігають оптимізм та бойовий дух, чим захоплюють лікарів.
В основному вони духом такі, от духом вони не падають. І от багато військових, вони навіть після травми, то есть, вони готові повертатися.
Вот. У мене теж пацієнт був, він даже, по-моєму, з швами виписався і поїхав до себе в частину, там, говорить, наші медики будуть перев'язку зробити.
Ще одним військовим, що поділився своєю історією, є Валентин Гіра, який вже вдруге проходить службу.
Був добровольцем 14-15 рік воював, потім 18 рік. Потім в зв'язку вже з тим, що здоров'я якби трошки було підірвано, мені запропонували службу в Бориспільському військкоматі.
У Бориспільській лікарні Валентин вже лікував наслідки контузій 2016 та 2018 року. Головні болі, високий тиск, спазми в ногах. Чоловік зізнається, що після першої контузії перестав їх рахувати.
Після першої ти вже на них не звертаєш уваги. Боявся перший раз не страшно, а другий раз вже страшно, тому що знаєш наслідки, які можуть бути. Перший раз не страшно, тому що ти війну бачив тільки по книжкам і по фільмам читав. А другий раз вже страшно.
Сам чоловік – корінний житель Борисполя. Його тато та дідусь також тут народилися.
Мені не хотілося, щоб нога сапог російського солдата топтав мою землю, де я народився на цих берегах Дніпра. Я думаю, що, мабуть, для всіх це була основна ціль.
Не лише в лікарні, а й на фронті. Серед бориспільських лікарів є й мобілізовані, які служать у лавах ЗСУ і рятують життя на півдні та сході нашої країни.
Першим прикладом хотів би сказати про Олександра Павловича Щура. Це на сьогоднішній день директор, але він увільнений. Зараз він виконує бойові завдання, тому це приклад для нас. Ми постійно з ним, як говориться, в контакті і допомагаємо чим можемо. Він нам, ми йому. <clears throat> Також є у нас лікарі, які мобілізовані. У нас є наразі, там повернувся Луців Ілля Михайлович, який захищав нашу країну на протязі спочатку ще в 2014 році, пішовши до лав Збройних сил, також на початку війни, пішовши на фронт. Наразі він з нами тут працює, приїхав, так. Він вже, скажімо так, закінчив свою війну, але скажу, що він наразі її тут продовжує, вже в цивільному варіанті.
Ілля Луців був демобілізований у березні 2023 року. Він розповідає, що очікував на повномасштабне вторгнення ще 22 лютого 2022 року.
У мене до війни вже була своя гвинтівка, свій бронежилет, каска там і 1000 патронів. Та, тому активненько готувалися. Відповідно, 24-го я до 4 ранку чекав, що от зараз почнеться. В інтернеті тиша. Без п'яти п'ять я вже чекав до без п'яти п'ять тиша. Ну, а без п'яти п'ять я заснув, а в 5:15 я почув перші вибухи. Далі все просто. Жінці сказав, давай до машини, речі вже були всі зібрані, а сам в душ холодний, так як не спав цілу ніч, чекав. І воєнкомат.
Там вже почали під'їжджати на той час хлопці і почав формувати роту, Бориспільську роту охорони РТЦК та СП. Це був самий перший підрозділ, куди всіх записували в воєнкоматі, тому що в Борисполі на той час, ну, в місті самому не було воєнних, і тому перший підрозділ був наш. Потім сталося так, що один з моїх взводних загинув, перебуваючи вже на сході, ну і залишатися тут я вже не зміг морально, бо там і весілля його ми організовували під час війни і так далі. Ну, морально я вже відчув, що не можу залишатися далі тут, і подав себе і деяких хлопців з роти охорони в 5-ту штурмову бригаду новостворену, яка тільки створилася в Києві.
У червні торік Ілля Луців вирушив на схід України для рекогносцировки, тобто розвідки, що проводиться перед початком бою. У липні до них приїхала бригада, яка увесь цей час була там.
Ну, от, була медрота, була медицина окремо батальйонів, медпункти батальйонів. Ну, це все ми там організовували. Мали свій лазарет. Лазарет – це така міні-лікарня на 50 чоловік. Окремо медичний склад. Як в основному старалися децентралізовувати це все, щоб не було скупчень в одному місці. Ну і служили.
На сході він обіймав посаду начальника медичної служби, тож у його підпорядкуванні було близько 300 осіб. Ілля Луців займався організацією медичного забезпечення.
Це планування точок евакуації, планування всієї логістики медичної, там, забезпечення препаратами, забезпечення аптечками, забезпечення турнікетами, навчання всіх. Ну, це не означає, що я їх навчав. Я навчав в 15-му, а це вже були люди, яких я навчав, щоб вони навчали, скажімо так. Плюс процес евакуації, ну і в подальшому відправлення на госпіталь. З моменту, коли вже боєць попадає в госпіталь, це вже далі він переходить в підпорядкування госпіталя, далі за нього відповідає госпіталь. От. Ну, це основне. Ну, плюс карти. У нас до цього часу треба малювати карти. Так. От. Ну, плюс провірка підрозділів на передовій чи точки евакуації співпадають з тим, що планувалося і так далі.
Займати керівні посади означає нести велику відповідальність. Як зізнається лікар, морально це настільки важко, що з часом це відображається на здоров'ї.
Чим далі йдеш, тим більша відповідальність. І насправді воно Коли починаються там бої активні, так, ну, ви ж розумієте, що це не в режимі там нон-стоп. Є там, що ворог атакує, ти захищаєшся, є час передишки, бо і ворог втомлюється, і ти втомлюєшся. А коли йдуть іменно активні бойові дії, то ти реакцію слухаєш так в напрузі, в напрузі. І не можу сказати, що до цього можна привикнути. Привикнути до цього не можна. Але коли ти все продумав, коли декілька разів подумав, коли в тебе є там план А, Б, С, то ти реально розумієш, що ти все зробив, що міг. Тому як відповідальність є, але ти розумієш, що тут уже як вийде. Тому що під час війни передбачити геть усе просто неможливо. Головне мати різні варіанти і готуватися до різних варіантів розвитку подій. Якщо ти маєш кілька варіантів, то ти розумієш, що зробив все, що міг. Коли співставляєш, потім проводиш аналітику, маєш факти сухі, ти розумієш, що працюєш ти правильно. Вот. Тому що ми не можемо захиститися від всього, тому що, я кажу, війна – це завжди непередбачуваність однозначно. Але коли ти потім бачиш сухі цифри, ти розумієш, а як в інших дивишся, і розумієш, що все окей, все правильно робимо.
Втрачати побратимів надзвичайно важко. Лікар зізнається, що це одне з найскладніших випробувань.
В середині травня нашу основну медичну базу там прилетіло два шахеди, там великі втрати, медична рота моя отримала, тому так. Тому мій бойовий дух зараз трохи впав. Тобто там, де було приміщення, там, де це зруйноване було.
Сьогодні Ілля повернувся до цивільного життя і обіймає посаду завідувача лабораторно-діагностичного лікування у Бориспільській лікарні. Проте він продовжує боротися за цілісність нашої країни вже в тилу.
Ну, в Торецьку трошки там по машині мої міномети прилітали. Ну таке, тому трошки мав проблемки. В січні місяці трошки почав, вже появилися проблеми з здоров'ям, і 8 березня на демобілізацію пішов, зараз я вже тут. Ну, підготував собі заміну, підготував адекватного начмеда. І зараз у них вже новий начмед, але як ми тісно співпрацюємо, зараз займаюся волонтерством, зокрема, стараюся допомагати з дронами, бо це основна насправді проблема в цій війні, а якщо їх немає, це розхідний матеріал, щоб ви розуміли. Але коли от дрони закінчуються, так, їх збивають або крадуть в повітрі, то тоді різко зростають втрати бригади. Це однозначно. Тому, хто має можливість допомагати, на дрони однозначно донатити треба.
Цього року вперше в Україні відзначатимуть День медичного працівника 27 липня. Це люди, які рятують життя не лише цивільним, а й тим, хто захищає нас від російських окупантів. Тож щиро дякуємо медикам і вітаємо з професійним святом. Марина Грицюк, Даниїл Деркач, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.